Вітаю вас, діточки! Пропоную вам сьогодні пограти у гру, з якого дерева листочок. Погляньте, з якого дерева ці листочки. Підказкою для вас будуть ось ці жолуді. Правильно, діти, це дуб. То листочок буде дубовий. А це з якого дерева листочок. Правильно, діти, це з берізки. То листочок буде який? Березовий. А ось цей листочок з якого дерева пригадали? Так, це каштан. Це каштановий листочок. А ось цей листочок. Будьте уважні. Так, він із тополі. Тополиний листочок. А ось цей листочок я впевнена, ви знаєте. Так, це листочок з клена. Листочок буде який? Правильно, кленовий листочок. Ось це листочки? Так, діти, ви побачили ягідки-горобини. Горобиновий листочок. Молодці! Ви добре знаєте листочки, а також те, з якого дерева вони впали.